Невеличкий трейлер майбутнього відосика. Підписуємося, щоб не пропустити нові відео. Тормоза механічні. Всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Ну і після такого невеличкого літнього перекуру приступаємо до роботи. Перша копка картоплі. Е, хто бачить, позаду мене є, ще стоїть зелена. Цей рік особливий. Вона пізно сохне, а можна сказати, взагалі не сохне. Тут в мене з другого боку все ще набагато зеленіше, ніж ззаді мене. Хто з таким стикався, кажуть, що треба її скошувати, тому що вона починає по другому разу рости. Ну, що відбувається, в принципі, зараз е, пробував копати, вона починає по другому разу рости. Ваші поради, що і як його правильно тут вийти, чи скошувати бадилля, щоб вона починала сохнути, ну і переставала рости, чи може зачекати, щоб це бадилля само по собі посохло. Це на пізніх сортах. Ну а ранні вже посохли, їх потрібно викопувати. Так що приступаємо до роботи, подивимося, як справиться в цьому році дана кам'янська картоплекопалка. Зараз я її трошки підналаштую. Ну і для дев'ять D E, як бачите, потрібно ззаді ставити такий перегруз, щоб її можна було зрівноважити. Ну що, перший рядок пішов. Ото така красота у нас. Називається сорокаднівка, а як воно по-правильному, не знаю. Да, до речі, як ви замітили, в мене город під невеличким наклоном. Я йду під горб, а зліва рядки посаджені поперек. Побачимо, чи не буде зносити дану картоплекопалку, коли будемо копати пізні сорта. От отакий врожай цієї сорокаднівки. Такі в неї вічка глибокі, розовенькі. Не знаю, як воно правильно називається. Ну, а це рів'єра пішла. То це хоч видно, що це врожай. І це яка красота. Ще раз покажу, яка ця сорокаднівка паскудна. Ех, копаємо далі. Так, іду під горб. Як бачите, отак воно йде. Такий урожай рів'єри. До речі, у нас прийшли добрячі такі дощі кілька днів підряд. Земля оце трошки підсохла, але не забиває копалку, йде нормально. Сьогодні у нас двадцяте, двадцяте, двадцяте серпня. Час біжить, слухайте, як вода. От уже і літо закінчилося.
Ну що ж, сезон копки картоплі для себе я вже відкрив, рання картопля викопана. Ну, і урожай, який є, як для мене це непоганий, іменно рів'єри. А та сорокаднівка, вона, звісно, паскудна. З одного рядка я, наприклад, тут з рів'єри я два відра великої картоплі накопав, з тої сорокаднівки відро. І, до речі, набагато більше гнилої було серед неї сорокаднівки. На рів'єрі теж була гнила, але з усіх, з усіх оцих п'яти рядків, якщо було з піввідра, і то, думаю, це невеликі, скажімо так, такі втрати. З вуденням пізньої картоплі подивимося, що робити, чи її скошувати, чи дочекатися, щоб воно само посохло, ну то вже побачимо в подальшому. От, стосовно картоплекопалки, скажу вже в наступному відео, чи розкрутилися ті гайки, чи не розкрутилися. Я навіть, скажу чесно, сам не перевіряв. Ну, в принципі, що ж тут я викопав, шість рядків чи сім, навіть не знаю. Так що всього вам найкращого, пока-пока, до нових зустрічей, підписуємося на канал.